Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити та навчити рухам, які ми будемо виконувати в хороводі «Веселий хоровод». Я буду вам показувати, як треба рухатись, а ви повторюйте за мною. Ну що, готові? Тоді ми будемо починати. Всі беремося за ручки і йдемо по кругу. На слова «Наш веселий хоровод» зараз починаємо. Всі по колу ми йдемо, пісеньку співаємо. Йдемо всі по колу. Так, добре. Потім зупиняємося і робимо оплески тарілочки. Подивіться як. Вверх, вгору, вниз. І три притупи. 1, 2, 3. Вгору, вниз, три притупи. 1, 2, 3. Давайте разом спробуємо. Вгору, вниз, три притупи. Вгору, вниз, три притупи. І потім ми кружляємо один раз на носочках. Повільно кружляємо. Давайте спробуємо разом. Дуже повільно кружляємо. Молодці! Наш другий куплет починається зі слів «Соловейко щебечи». Робимо пружиночку. Подивіться. Соловейко щебечи, заспівай гучніше. Танцювати під твій спів буде веселіше. Давайте разом. Соловейко щебечи, заспівай гучніше. Танцювати під твій спів буде веселіше. Молодці! І знову приспів. Робимо оплески тарілочки. Вгору, вниз, три притупи. 1, 2, 3. Ще раз. Вгору, вниз. 1, 2, 3. І на носочках один раз кружляємо. Дуже повільно кружляємо. Молодці! Добре. Третій наш куплет ми робимо каблучок. Подивіться, сяє сонечко весь час, світить на галявку. Танцювати дітвора почала ще зранку. Молодці, подивилися, а зараз давайте разом з вами виконаємо.
Сяє сонечко весь час, світить на галявку. Танцювати дітвора почала ще зранку. Молодці! І приспів тарілочки оплески. Вгору вниз, притупи 1, 2, 3. Вгору вниз, 1, 2, 3. На носочках покружляли. Гарнесенько. Повільно кружляємо. Молодці. Ну що ж, а зараз я пропоную затанцювати наш хоровод від початку до кінця.
Наш веселий хоровод зараз починаєм, всі по колу ми йдемо, пісеньку співаєм. Соловейку щебечи, заспівай гучніше, танцювати під твій спів буде веселіше. Сяє сонечко вгорі, світить на галявку, танцювати дітвора почала ще зранку. Віє теплий вітерець, вітами хитає, танцювати дітворі він допомагає.
Молодці, діти, ви дуже добре впоралися. Ну що ж, до побачення. До нових зустрічей!